Є е, такий жарт, що якщо вам здається, що за вами стежать, то не виключено, що вам це не здається.
Що, що за вами стежить?
Чому про це вирішили поговорити?
Бо у нас готуються зробити тотальний відеонагляд за громадянами. Відповідний законопроєкт зареєстрували ще в лютому цього року нардепи від фракції «Слуга народу». Документ передбачає ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі набору біометричних даних, а також інформації про особу. Серед іншого, можна буде відстежувати дані про автівки. Це може бути дієвим в пошуку транспорту ухилянтів від мобілізації, якщо ухвалять можливість їхнього обмеження у правах на керування авто. Як інформує у Facebook Національна поліція, про прийняття цього законопроекту просив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Незабаром Верховна Рада повернеться до розгляду цього питання. Щоправда, коли саме за нього мають проголосувати обранці, поки що невідомо. І зараз з нами на зв'язку Володимир Мартиненко, це екс-радник міністра внутрішніх справ України, експерт з безпеки, доктор філософії у галузі права. Дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні, пане Володимире, і слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Ось е, почули тут цю фразу про цей тотальний відеонагляд, який е, потрібно е, вести. Ну, ми знаємо, що у нас камери стоять, в принципі, по всьому місту. У нас є камери, які спостерігають і за рухом, які спостерігають за правопорядком. Е, це який такий тотальний відеонагляд може відбутися і як його можна змінити в порівнянні з тим, що вже є?
Ну, я вам скажу, що ніякого тотального відеонагляду мова не йде. А якщо ми говоримо про відносно того, що камери вже працюють, тут ні для кого ж не секрет, що таких камер у нас величезна кількість. І у нас їх навіть більше десяти тисяч, мабуть, в Києві працює тільки. А так вони працюють у всіх містах, селах, громадах, на дорогах, ми бачимо їх на будинках, на магазинах, в банках, скрізь де завгодно. Тобто таких камер, їх багато, і, в принципі, наші українські громадяни вже звикли до того, що вони є, що вони працюють. Питання зараз в цьому законопроекті – це унормувати, як зробити так, щоб ці камери максимально ефективно працювали на користь українському суспільству, відповідно допомагаючи нашим правоохоронцям а, займатися, а, забезпечувати громадську безпеку. А, про що зараз йде мова? Мова йде про те, що технічні можливості цих камер, а, йде мова про те, щоб їх звести до єдиного, до єдиних технічних вимог для того, аби їх можна було застосовувати і максимально із них в разі потреби діставати всіляку різну потрібну для правоохоронців інформацію. Ще раз повторюсь, нічого нового, це не означає, що якась кількість камер у нас добавиться чи відбавиться, і це буде залежати від цього законопроекту.
У нас кількість камер відеоспостереження, яка додається, в принципі, по вулицях, вона йде незалежно від того, прийняли цей законопроект чи ні. А крім того, хочу сказати, що ця ініціатива була запущена ще нами в дві тисячі вісімнадцятому році. Це ж довгий процес уже цього всього процесу, цього всього встановлення відбувається. Там ми говорили тоді про прийняття єдиних технічних вимог до всіх тих камер відеоспостереження, які використовуються нашими, наприклад, містами, громадами, які використовуються на вулицях, для того, щоб можна би було цими, цими даними користуватися належним чином, щоб вони були, знаєте, як в одному форматі показує одна камера, в іншому друга, і від, в результаті <clears throat> треба правоохоронцям витрачати величезну кількість часу для того, аби розслідувати ті, той чи інший злочин. Тобто я ще раз наголошу, що в цьому немає нічого страшного, в цьому немає нічого нового, просто мова йде про унормування роботи цих усіх систем відеоспостереження для того, аби правоохоронці могли більш ефективно їх опрацьовувати. Крім того, щоб до них можна було підключати інтелектуальні системи, які би, наприклад, відслідковували там злочинця після, після скоєння злочину, наприклад, в автоматичному режимі, а не правоохоронці там опрацьовували десятки терабайтів інформації для того, щоб визначити, хтось на когось схожий чи не схожий на тому чи іншому відео. Тоді це буде так само давати ефект, і цей ефект мають відчути наші громадяни на собі.
А, так, мені цікаво, це стосується, от ви кажете, що ці всі камери об'єднати. Ті камери, які встановлюються там а, за допомогою ем ве ес, вони є а, в загальній системі. Це мається на увазі доєднати ще камери або вивести їх в один, в один формат, наприклад, а, камери житлових комплексів якихось окремих, або а, приватних домогосподарств, або фірм.
Дивіться, за допомогою правоохоронців, за допомогою ем ве ес, жодні камери ем ве ес не встановлюються. Це камери встановлюються, ну, наприклад, у Києві їх встановлює Київська міська державна адміністрація, рада проплачує, тобто тут ем ве ес є користувачем, так само як користувачем і всіх інших камер, які знаходяться по країні.
Так, але ж...
Навіть оті камери, які визначають швидкість в автоматичному режимі, вони так само встановлюються і з місцевими громадами, тобто вони так само спільними діями визначаються місця, де вони мають бути, де треба понизити, наприклад, аварійність на дорозі. І далі встановлюється, далі, відповідно, надходження від них з бюджету, вони так само надходять частково і до місцевих бюджетів. Тобто мова йде про те, щоб унормувати, щоб можна би було користуватися за технічними можливостями абсолютно всіми тими камерами, про які ми, про які ви згадали вище. Тобто і камери, які є на житлових будинках, і ті камери, які, які в нас працюють на банках, магазинах, на торгових центрах, там, в метро і так далі. Тобто, щоб для того, щоб їх звести до єдиних технічних вимог, щоб можна би було їх далі, далі ефективно опрацьовувати.
Мені тут цікава ця історія в плані того, що ми пам'ятаємо скандал, який розгорівся минулого року, коли стало відомо, що у нас а, просто масово по всіх містах України використовуються камери Трасір компанії ді ес ес ел, і які фактично, ну, працювали на користь Росії в плані того, що у них сервери були на території Російської Федерації. І тут ще питання, чи ми розібралися з усіма цими трасірами і чи продовжують вони працювати.
Я вам скажу, що з цими структурами мали розібратися, але я не буду зараз анонсувати в прямому ефірі ту величезну кількість програмного забезпечення, відношення до якого має країна-агресор. Бо такого насправді програмного забезпечення і в світі, і, зокрема в Україні, ще достатня кількість для того, аби наші кіберфахівці працювали, його вичищали, і для того, аби зв'язків із агресором у нас просто не було. Відносно ж того програмного забезпечення, про яке, про яке ви зараз говорили, мені здається, що там закінчився цей скандал тим, що просто поміняли поставщика цих інтелектуальних послуг, і, відповідно, після того, після того вже ці дані, доступ до них, відповідно, у надавачів послуг більше не було. Тобто питання, мабуть, тут до будь-якого інтелектуального обладнання або будь-якого програмного забезпечення, щоб воно було максимально убезпечене, щоб до нього не було доступу у ворога, щоб його, до нього не могло бути доступу, наприклад, у тих, хто навіть всередині країни хоче неправомірно скористатися тією чи іншою інформацією. І зараз мова йде не тільки про інформацію, яку несуть відеоджерела, ну тобто камери, а мова йде взагалі про будь-яку інтелектуальну цифрову інформацію, якої в нас в країні останніми роками насправді дуже велика кількість. І е, мені здається, що тут країна має зробити абсолютно все, аби унеможливити доступ до цієї інформації тих, е, ну, кому в принципі цей доступ е, країна надавати точно не може.
Мгм. Зрозуміло, дякуємо, почули вашу думку і е, дякуємо за роз'яснення. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ України, експерт з безпеки, доктор філософії у галузі права, був з нами на зв'язку.